Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Далі поговоримо про стосунки поколінь. Це вічна тема, на нашу думку. Якщо при словах лук, спойлер та дич ви думаєте про зброю, автозапчастину та птаха, то в мене для вас погана новина. Ви вже не молодь, як, в принципі, і я. Так, сучасна молодь говорить якоюсь своєю незрозумілою нам мовою, тому щоб підлітки більше цікавилися класикою, вчителі навіть спробували перекласти деякі класичні цитати молодіжною мовою. Отже, втикнув я на небо, там чилю на easy. Еней був масиком хайповим, для всіх був бро і топ-козак. Коли я був на easy зумер, я юзав за селом ягнят. Дуже важко пояснити сучасним дітям, як це тиждень чекати листа. Або як можуть бути пультом від телевізору молодший брат чи плоскогубці. Ну або що такого страшного у фразі «іди швидше додому, тебе мама шукала». Так само і дідусі з бабусями не завжди розуміють те, що говорять їм онуки. Отже, протистояння бумерів із зумерами під ваші оплески.
Так, і що тут? У вас один новий фоловер. Фоловер. Де вже вискочило? Стара! А ну йди глянь, в мене щось вискочило.
Чого кричиш? Ти як не спиш, так кричиш. І коли спиш, кричиш ві сні. Чого? Чого хотів?
Та ти поки доповзла, я вже забув.
Ой, ти старий олух.
Олух, та ти мене сьогодні зранку тричі так називала. Ну, придумай щось нове.
Старий пень.
Та було.
Старий хрич.
Два рази було.
Старий пердун.
Я не старий пердун, я вінтажний газогенератор.
Ось бачиш, слів на тебе не вистачає, як ти мені набрид вже. Ось, ось де. А хто це?
Бабусі, дідусі, привіт! Я до вас на канікули.
О!
Ой, Кіра, а чого ти не сказала, що приїдеш?
Так я вам писала в Телеграм.
От казав тобі, стара калоша, сходи на пошту, телеграму забери. Тепер онук з онучкою голодні будуть.
Ой.
По-перше, тільки онучка. Коля зараз на змаганнях у Німеччині.
О.
А по-друге, він вам теж писав Телеграм.
Він теж телеграму писав. А чого ці з пошти нам не дзвонять? Ну, я їм зараз.
Бабусю, заспокойся, нічого не треба робити. Все є у твоєму телефоні, можеш зачекати.
А кого треба зачекати?
Ще хтось прийде?
Ні, не зачекати, а зачекать. Це перевірити на сучасній мові.
А, ну добре. Чого вона хоче?
Вам батьки на діамантове весілля телефони подарували. Де вони?
Ну, та.
А, точно. Ми їм користуємось. Ух, як користуємось.
Де вони?
В серванті мій. Ось в хусточці. Ой, ось, як був, так і є.
Угу. Дідуся твій де?
Ну так ось ось. Так а де тут телеграма?
Новий де?
А новий, так запакований лежить. Похороните мене з ним.
Навіщо старий крич?
Щоб з того світу тобі нерви тріпати.
Не бреши, Альцгеймер вусатий. Я бачила, як ти в ньому щось клацав.
Кіра, скажи, що таке фоловер?
Фоловер – це той, хто за тобою стежить.
О, баба чи СБУ?
Ні, це будь-хто, хто відслідковує твої активності та коментує їх.
Ага, чуєш, стара, ото ти мій фоловер.
Гімналовер. Ти моє прокляття, ідіот старий, фоловери.
Та краще читай, що там онук пише.
А де ця я телеграма тут?
Ось сьо.
О, ой, пише. Так, ба іді, прив. Якась китайська грамота. Що тут?
Ні, це він скорочено написав бабусю та дідуся привіт.
Тут молодь, все скорочують. Зайву літеру дідусю написати шкода.
Може, він економить. Ось ми в телеграмах за кожне слово платили, а може вони за кожну літеру.
Та я з тими цінами на комуналку вже нічому не здивуюсь. Тільки плати, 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 плати.
За що ти платиш? Ти жодного листа мені не написав за все життя.
Написав.
Який?
Заповіт, то це все.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Смерті цій старій карзі нічого не залишу. Тільки все своїм онукам залишу. Ось і все.
Що ти їм залишиш? Геморой свій.
Так не транди, читай давай.
Так, далі Пише, пише, пише. А, він пише, що поїхав на якийсь сідерспорт.
А сідер? То йому ж тільки 10. Та який сідер? В Німеччині ж пиво.
Може, він тому і скорочує слова. На сідер економить.
Та ні, не сідер, а кібер.
Ай-яй-яй. Кибер.
Там англійські літери просто. А кіберспорт – це Дота, Фортнайт, Майнкрафт.
Майн Кампф? Він же заборонений. Чи може там в Німеччині знову? То хай би забирали цього Гітлера в спідниці, всі нерви мені тріпає.
Ні, Майнкрафт – це така комп'ютерна гра.
О, ну так а хіба це спорт, сидиш, то нічого не робиш.
Мовчав би чмошник доміношник. Сидить, ляпає, ляпає цими.
Есесовці слова не давали.
Бабусю, дідусю, досить агритися.
Агросту хочеш? Так і вже ж не сезон.
Ні, агритися – це сваритися, а сваритися – це крінж.
Крінжовника онучка хоче, те у них так наш агрус по-городському називається.
Та ні, крінж – це сором. Соромно такого не знати.
О, тоді баба у нас крінжова крінжатіна. Я їй так в телефоні запишу.
Це якийсь уже зашквар.
Ти що, шкварок хочеш? Я швидко.
Ні, бабусю, я не хочу, щоб ви лаялися. Діду, ти навіщо стартуєш на ба? Вона ж твоя ЛП.
Яке ЛТП? Не, я ж не алкоголік, та й немає тепер ЛТП.
Не ЛТП, а ЛП. Це абревіатура.
А, абревіатура. Лахудра потрьопана.
Сам ти, ЛП, лошара підстаркуватий.
Ні, ЛП – це ліпша подруга, ЛПшечка. Досить флудити.
Ну, знов нафлудив. Флудун старий, я тобі казала, захочеш флудити, так виходь звідси.
Та нічого я ніде не нафлудив.
Так, стапе. Флудити – це марнословити.
Ой, я нічого в цій вашій сучасній телеграмі не розумію.
Бо ви бумери, а ми зумери, сучасне покоління.
О, чула стара, я бумер, як БМВ.
Ти заглохни, горбатий запорожець. БНВ.
А ти тачка з кізяками.
А що таке кізяк?
Це крінж. Ну, читай далі, стара.
Так, далі пише. Зафрендився тян.
Стара, та чого заклякла? Тебе що, інсульт? Чи ти вже слова просто так від себе додаєш?
Та написано так, зафрендився.
Зафрендився, це подружився.
А, дід, то ми з тобою 60 років тому зафрендилися. Ой.
Ой, це тоді називалося зальот.
Не при дитині. Ти. Так, зафрендився Стян, вона мій краш.
Краш. Та вона ж украшена.
Та ні, краш – це той, кого ти обожнюєш.
А, ковбой, ти мій краш.
Ой, дякую, хоч якийсь комплімент.
Та сиди, стара, то я не до тебе. Ось що. От я тебе обожнюю.
Ти не краш, ти алкаш. Придурок. А далі я взагалі розібратись не можу.
Що, дати окуляри?
Та я в окулярах не бачиш. Тут окуляри не допоможуть, тут перекладач треба. О, вайб не токсик. Я тут флексю, рофлю, кекаю.
Ну, хоч запору немає.
О.
Кекає регулярно.
Та.
Та ні, кекати – це сміятися.
О, оно дід твій по 5 разів на день в туалеті сміється. Так сміється, що зайти не можна потім.
Бо в тебе не їжа, рофля якась. Ти ще подякуй, що я не флексю.
Ні, діду, ти якраз це робиш постійно. Флексити, по-вашому, це викаблучуватись чи то випендрюватись.
О, ти, дід, чемпіон світу по флексінгу. З молоду зі всіма флексить.
Так ти ж на мої флекси по молодості й повелася. Кіра, а що там в нього не токсик?
Так.
То як їжа у баби.
Вайб не toxic. Вайб – це атмосфера, а toxic – це якась неприємна людина.
Ну чого просто не написати? Атмосфера без неприємних людей.
Бо це довго.
Маш йому довго, а ми тут півдня розібратися не можемо.
Бо ти тупий.
От ти токсик, баба.
А ти їж обережно. Я цей токсик можу і в чай підмішати.
Будете агритися, далі не поясню.
Ну, добре, добре, добре.
Я просто за онука переживаю.
Ба, у Колі все норм, не парся.
Та я і не парюсь. Вже 10 років як не парюсь. Я би і попарилася, але цей токсик баню не топить.
Та йди ти в баню.
Та я б сходила, а ти не топиш.
Читай вже, не флекси.
Так, далі пише. О, я на чилі.
Ти ж сказала, він в Німеччині.
А хіба Чилі це далеко від Німеччини?
О, як ти від географії.
Слухай, якщо він на Чилі, може він нам на чилійській мові пише, а?
Ні, він у Німеччині. На чилі означає, що він відпочиває.
О, це виходить, я пахав, а баба все життя на чілі.
Насрачилі! Чилі, обстірувало його, годувало йому, щоб ти по 5 разів на день в туалеті сміявся.
Оце ти, флексивий токсик, стара.
Так, коли він з того Чилі вже приїде? О, так і пише. Коли приїду, хезе. Хезе.
А що це означає?
Це означає, що він не знає, коли він приїде. Це теж абревіатура, але що вона значить, ми чесно не знаємо.
Ох.
А он твоя баба добре знає, вона все життя нею користується. Де мої шкарпетки? Хезе. Де пенсію поділа? Хезе.
Ну, спитаєш мене ти, де твоя вставна щелепа. Чим буду жувати? Хезе! Дофлексився, геть кекати не буде чим.
Так, ти давай той, не той во.
Ти то йво, не то йво.
Завжди хотіла запитати, що означає це тойво.
О, ну то довго пояснювати.
Бабусю, ти краще читай, що він там про змагання пише.
Так, ось турнір. О, селеймлю на ізі.
О, на easy. Ну то зрозуміло, то його, певно, нові друзі з Ізраїлю. І всі easy.
Ні, easy це легко.
Ну так поясни своїм старим бумерам.
Що пояснити?
Ну що таке easy?
Я ж кажу, easy це легко.
Раз легко, то поясни.
Easy це легко.
А, сама не знаєш. Вітаю в бумерах, онучко.
Так, далі. Пруфи вам задроплю.
Бабуся, це він пише, що надійшло фото як доказ своїх слів. Дідусю, чого ти смієшся?
А баба зараз нашого тузіка мені нагадала. Воно, в нього точно такий вираз обличчя, коли з ним розмовляєш. Вроді розуміє, а сказати нічого не може.
Як приїде в церкву, з ним сходжу, щоб батюшка його свяченою водою покропив. Ой-ой-ой-ой-ой.
А мені подобається, особливо задроплю. Я тепер тебе так і називати буду. Задропля моя.
Так, о, в кінці пише. Лю чмав бебе. Ну що?
А чуєш, то може він тако випадково на телефон сів?
Ти можеш випадково в чат собеса сісти і матюки писати.
Ну, та то я випадково.
Слухай, що таке цей ББ?
Bye-bye. Ну, до побачення.
Папа, ага. А лю чмав.
Це він пише, що вас любить та цілує.
Ну, то так і треба було написати. На словах про любов економити не треба.
Ось тут я з дідусім згодна. Не треба. О, ще щось написав, диви.
Давай я прочитаю.
Ага, давай.
Можете привітати. Сьогодні я виграв свій перший турнір.
О.
Після змагань обов'язково зайду до вас. Люблю вас, мої бабуся та дідусь.
О.
Отак прямо і написав, і одразу українською.
Ні, це я вам переклала, бо ви б там точно нічого не зрозуміли. Чесно кажучи, я там навіть половини слів не знаю, бо він молодше за мене на 3 роки, і я для нього вже бумер.
А то, бачиш, стара, то сиди на чилі і не парся.
Що ти рофлиш, старий? Мені обід онучці готувати треба.
Диви, щоб ми після твого обіду не обкекались.
Не подобається, флексі звідси на ізі?
Іди Майнкрафт читай, фашистка.
Ти, горбатий запорожець!
Я бумер!
Тобі до бумера ще флексиці, як до Києва рачки!
ЧИНАЗЕС!
Ого, дідусю! Звідки ти таке знаєш?
Та я не знаю, то я ляпнув, що попало.
Ти постійно щось ляпаєш, ляпаєш, що попало.
Зате я не токсик, як ти.
Ну все, зараз я тобі твій вайб на твою ж дупу натягну.
Ти, стара, ти що?
Стояти!
Ти.
Ох!
Класичні бумери.
Стояти!
Ваші оплески! Найкраща подруга дизель-шоу Кіра Подольська! Заслужений артист України Олександр Ярема та народна бабка України Євген Сморигін.
Дизель шоу.
Великі концерти дизель-шоу у Києві 10, 11 та 12 жовтня.
Україна вільна, бо вільні її люди.
До Дня українського козацтва, до Дня захисників і захисниць України.
Україна єдина, бо батьківщину не обирають.
10, 11 та 12 жовтня. Київ. Міжнародний центр культури та мистецтв.